Мої соцмережі перестали дихати. Вони просто зупинились. Я так розумію, треба інколи робити отакі відеовізитівки, явно частіше, ніж раз на рік, як я роблю, бо алгоритми наче перестають виходити на нових людей. І від цього, знаєте ли, сумно. Мене звати Альона, я знімаю контент з Південної Кореї, і мені здається, багато людей думають, що щоб дивитися контент з Кореї, треба обов'язково нею цікавитись. Ну або мінімум шарити за Чиміна. Я вважаю, це абсолютно не так. У мене контент взагалі більш жартівливого характера, така жартівлива озвучка мого повсякденного життя та моїх стосунків. За рік у мене набралось в Тіктоці 48 тисяч підписників, в Інстаграмі 39 і в Ютубі 15. О боже, Ютуб — це просто найскладніший майданчик для просування. Я починала Ютуб з відео, де я як турист подорожую по Кореї. Подорожувала я цікавими містами, про котрі навіть не чули ті, хто цікавиться цією країною. Я це робила невміло, але я дуже старалась. А потім відбувся переїзд з Англії в Південну Корею, будні тут, адаптація, і знову подорожі. Потім я додала ще інтерв'ю, розмовні відео, дегустації, і навіть останнє я знімала про свій гардероб з корейським одягом. Рандомчик. Мені здається, контент у мене не напряжний і може стати теж частиною вашої рутини. А ще я надсилаю косметику з Кореї в Україну по класиці. І ось скоро ми прямуємо третій раз на острів Чеджу, а це означає, буде багато нового контентіку. Скажіть, чи знайомі ви з моїм контентом або бачите мене вперше. Пишіть в коментарях та підписуйтеся, буду дуже безмежно рада. Цьом!